двадцять сьомого грудня депутати Зміївської міської ради провели засідання позачергової тридцять п'ятої сесії, на якому розглянули десять питань порядку денного.
За межами міста Змієва, да, от старостата.
Зокрема, внесли зміни до програми соціального захисту населення Зміївської територіальної громади, які стосувалися санаторно-курортного лікування осіб пільгових категорій, на що з обласного бюджету громаді була надана субвенція у сумі п'ятсот тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень.
Область нам на наступний рік, на дві тисячі двадцять третій рік, дала кошти, надала субвенцію в сумі чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот гривень і сорок тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень на проведення санаторно-курортного лікування. Перша сума чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот гривень – це санаторно-курортне лікування осіб з інвалідністю загального захворювання, осіб з інвалідністю з дитинства, ветеранів війни та осіб, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та жертви та про жертви нацистських переслідувань, постраждалих учасників Революції Гідності в санаторно-курортних закладах Харківської області. І е, сума сорок тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень – це проведення санаторно-курортного лікування постраждалих громадян, віднесених до категорії два та потерпілих дітей, крім дітей з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. І два слова буквально пояснення. От по першому пункті, пункту у нас черга складає двісті вісімдесят одна людина. Ми ще не знаємо вартості путівки на наступний рік, але це десь приблизно в районі сорока п'яти путівок, так щоб зрозуміло було. От. І та сума, яка от сорок дев'ять тисяч, я вам сказала, це приблизно там дітей у нас один-двоє зможе пролікуватися і двоє дорослих. Це десь п'ять, чотири-п'ять путівок.
Відбулися зміни і в керівництві комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради. Депутати погодили заяву про звільнення директора Олега Носика і призначили на це місце Костянтина Лисака. Також депутати направили звернення до Харківської обласної військової адміністрації і Харківської обласної ради щодо включення комунального некомерційного підприємства «Обласний протитуберкульозний диспансер номер три» до переліку закладів охорони здоров'я, що будуть здійснювати свою діяльність у разі повного блекауту.
До мене, як до міського голови, звернулася директор Харківського обласного протитуберкульозного диспансера номер три Гринішина з проханням, щоб ми звернулися до обласної військової державної адміністрації щодо включення даного медзакладу до переліку об'єктів, які не підлягають закриття, не дай Бог, в випадку блекауту. Тому що ми розуміємо, що на території туберкульозного диспансера Перебувають люди із специфікою захворювань, це саме такі хвороби, які розповсюджуються, якщо не допомагати, не лікувати в тих, тих спеціалізованих закладах. Тому розуміємо, якщо буде блекаут, людей з такими захворюваннями необхідно постійно підтримувати і по можливості давати всю медичну допомогу в тому закладі, в профільному закладі, який є. І в зв'язку з чим Гринішина просить звернутися до Харківської обласної державної адміністрації з проханням включити перелік закладів, які будуть працювати в період повного блекауту.